На роботі знову. Ось на такому озері ходимо, прибираємо сміття, роздаємо пакетики для сміття. Людей мало, сміття мало. Погода прекрасна, робота хороша. Вихідний день, субота. Озеро прекрасне. Катаються на човниках. Ось така краса. Моє знаряддя праці. В рукавичках працюємо. І ось такі пакети для сміття. Ходимо, прибираємо сміття, і ось тут в парку така локація. От просто в природному стилі квітничок. Зараз ми з вами пройдемося і побачимо, які прості квіточки тут квітують. Така в мене робота. Хожу, і є в мене час на роздуми. І от хочу трошки з вами поділитися своїми роздумами. Чому ж така несправедливість? Ось таке розчарування наступає, тому що ніхто не збирався покидати свої домівки, ніхто не збирався їхати. Хто хотів, той виїхав ще до війни, а так сталося, що прийшлося виїхати і навіть тим, хто й не хотів тікати від війни. Час іде, і нічого не закінчується, а навпаки ескалація, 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 нам нічого не обіцяють, коли це все закінчиться, сидимо, чекаємо. Особливо хочу поговорити про пенсіонерів, так як я пенсіонерка, і думаю, ну що ж це таке несправедливе, таке життя виходить, що пенсіонери все життя працювали, за пенсію собі е, заробили, е, хоча, правда, такі пенсії в Україні, що жити на них теж дуже складно, але тим не менш. Е, і приходиться працювати. Приходиться працювати навіть на тих роботах, може тобі важко це робити, може ти не можеш уже це робити, але приходиться. Нас, звичайно, тут прийняли дуже добре, я не жаліюся, надали нам житло, нас годують.
Але ж харчування таке загальне, як то говорять по дієті, п'ятнадцятий стіл. Але кому треба дієта, то сам повинен за себе попіклуватися. Треба більше купляти вітамінів, якихось салатів, овочів, фруктів, тим більше зараз літо. Ну от і приходиться собі щось докуповувати. А де брати гроші? Треба працювати. Ось такі, друзі, в мене роздуми, що чому так все відбувається, я вважаю несправедливо в нашому житті. А що далі? Час іде, знову у нас невизначеність, знов ще невизначеність на півтора роки. От, друзі, ну, пишіть свої враження в коментарях, свої думки, що ви думаєте з цього приводу. Я знаю, що мене дивляться дуже багато пенсіонерів. От, всім нам тут важко, всі ми думаємо, як нам тут виживати, стараємося якось. Знаєте, от <laughs> коли ми вчилися в школі, нам казали, вчися добре, а то будеш працювати двірником, будеш замітати, якщо не будеш вчитися. Я особисто вчилася добре, в мене там було чого, пару четвірок тільки в атестаті, я закінчила університет, а все одно виходить, що я в житті своєму повинна ще попрацювати і двірником. Ну, всі роботи гарні. Е, думаю, якби я була вдома, то я б не працювала на такій роботі, але що поробиш? Якось треба виживати. Друзі, пишіть свої думки з цього приводу. Дуже буду рада почитати ваші коментарі. І всім вдячна за підтримку і за ваші відгуки. А там маленькі лебедята, вони, мабуть, їх ображали. Да, це такі гуси агресивні. І от проганяє, захищає, мабуть, мамка. А, красота. <laughs> Чатує. Ой, пляж, качки, все разом. А маленькі лебедята, он, он, дивіться, дивіться, дивіться. Ті пливли, і він за ними. Зараз знов буде проганяти. Ай-яй-яй. Не пускає їх у воду. Навіть туди. Дивіться, що робить. Куди вони будуть тікати під стіну? Ой, боже, яке агресивне. Ай-яй-яй. Нападає лебідь. Проганяє, дивіться. Все.
Опа! Зараз буде бійня. Все. Ні, ще одного. Диви, на дітей нападає. Ай-яй-яй. Я такого ще не бачила.
Totdat iemand je mist op een gegeven moment, omdat je op een gegeven moment omhoog hoort te verschijnen en niemand denkt, ja, maar ja, op een gegeven moment, nou, het duurt wel lang.
Carmen schijnt dus bijna dronken te zijn in de eigen kont.
Ja, ja, omdat je ook die pizza zonder een helling maar dan zuigt er geen water aan.
Все, врятувались. А там з тієї сторони ще один. Ось так охороняють своїх лебедят. Ось вони маленькі. Пищать. <laughs> Ней, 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 ней. Ней, ней, ней. І від мене хочуть <laughs> оберігати. Я нічого не роблю вам такого. Тільки знімаю твою красиву сімейку. Ох, красунчик.